23 лютого в Коростені відбувся круглий стіл з обговорення підготовки до спільної реалізації проєкту з організації кластерної системи управління відходами. Участь у заході взяли міські, селищні, сільські голови та представники громад Коростенського кластеру управління відходами, представники Коростенської районної військової адміністрації та Житомирської обласної військової адміністрації, а також команда Житомирського регіонального офісу проєкту USAID «Говерла». Метою цієї зустрічі було згуртування громади для спільного виконання проєкту з організації кластерної системи управління відходами. Про діяльність в регіоні та про сам проєкт «Говерла» розповів керівник Житомирського регіонального офісу проєкту USAID «Говерла» Сергій Гаращук.
В регіоні у нас є партнерськими лише 10 громад, 10 малих і середніх, ми так називаємо, громад. Основна мета проєкту «Говерла» – це сприяння налагодженню управлінських систем і процесів для зміцнення місцевого самоврядування, разом з тим з широким залученням громадськості для того, щоб громадськість брала участь в формуванні і реалізації місцевих політик. І от одним із елементів ми побачили, що в управлінні відходами ми можемо зробити пілотний проект. Насправді і ще одну область ми візьмемо, чи вірніше кластер з східної області, де є відходи руйнувань, щоб змоделювати, спробувати знайти те концептуальне рішення, котре можна буде масштабувати і на інших громадах, на інших територіях всіх областей.
В засіданні круглого столу взяв участь заступник начальника Житомирської обласної військової адміністрації Віктор Градівський. Зокрема, він відзначив, що питання відходів вимагає негайних кроків.
Ми маємо зараз зміни в законодавстві, відповідно до якого з літка цього року у нас починають діяти нові вимоги. Відповідно до закону з поводження з побутовими відходами, ми маємо нові вимоги до наших полігонів. І в цьому контексті розроблення кластерної системи, глобальне бачення поводження з відходами на регіональному рівні – це та задача, яку ми повинні з вами вирішити. На сьогоднішній день у нас розроблений регіональний план поводження з відходами на обласному рівні. Є, да, питання по затвердженню, і це тут ми повинні сказати, що десь має більш активним бути наше Міністерство охорони навколишнього середовища. Але громади на місцях, вони не стоять на місці, і сьогоднішній захід, я глибоко переконаний, додасть нового імпульсу в цьому питанні, і ми з вами будемо чітко розуміти, Систему поводження з відходами на обласному рівні. Ми сформуємо чіткі пропозиції і залучимо інвестора, який прийде і буде вже все-таки переробляти ці відходи.
Варто відзначити, що на сьогодні є вже сформований проєкт з організації кластерної системи управління відходами, який планується втілити на базі Коростенщини.
Дякую організаторам, тому що без підтримки міжнародних партнерів нам буде це зробити досить складно, тому що такі проєкти вони є надзвичайно затратні фінансово, і тому ця підтримка інформаційна, консультаційна і, на що ми сподіваємося, матеріальна, фінансова, от покладаємо якраз на це велике сподівання. Плідної праці нам на сьогодні. Думаю, що буде дуже багато питань, які можна буде десь поспілкуватися, тому що сам закон, який прийнятий, він там певний розподіл повноважень, те, що за що будуть відповідати органи місцевого самоврядування, за що будуть відповідати інші органи влади, там, де державні землі, це теж важливо знайти цю комунікацію, але у співпраці разом ми, я думаю, це подолаємо, щоб воно було максимально ефективно.
Міський голова Коростеня Володимир Москаленко відзначив у своєму виступі, що робота у поводженні з відходами ведеться вже не один рік. Зокрема, поділився досвідом роботи Коростенської громади та висловив думку щодо нових кроків в цьому напрямку.
Напрацювань достатньо багато є, але я вважаю, що те, чим ми зараз і що Говерла нас об'єднує, що ми повинні зробити, це вже по-сучасному. Нам зрозуміло, що нам треба, щоб був загальний підхід до цього, яким чином ми будемо спільно робити, які наші завдання будуть в цьому. Це треба людям, це треба нам, це треба, може воно високопарно звучить, нашим дітям, які вже після нас прийдуть, і коли ми наведемо порядок, і буде все у нас гарно і цікаво, тоді ми скажемо, що ми в цьому направленні свою справу зробили.
В ході зустрічі учасники розглянули алгоритм дій органів місцевого самоврядування для забезпечення виконання повноважень, визначених законом України про управління відходами, кластерний підхід до організації управління відходами, а також відбулася презентація можливості Коростенської громади у реалізації регіонального плану управління відходами. Зокрема, в рамках інформації було відзначено, що на території області до 2030 року планується створення 4 регіональних полігонів побутових відходів по одному з кожних кластерів, а саме Житомирському, Бердичівському, Звягельському та Коростенському. В ході зустрічі відбулося активне обговорення проєкту та визначення подальших кроків у його реалізації.